Поєдинки четвертого туру в підгрупі А між командою ен ве ка номер десять та спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять завершили з рахунком три вісім. Перемогу здобули учні навчально-виховного комплексу номер десять. За підсумками зіграних зустрічей у них найбільша кількість очок – дванадцять. Особливих секретів успіху у команди немає. Найголовніше, на думку капітана, – зберігати спокій.
Ми не хвилювалися перед грою, хотіли показати характер і хорошо виступити. Надіємося, що далі теж все буде добре.
Наступними на майданчик вийшли команди ен ве о номер двадцять вісім та спеціалізованої загальноосвітньої школи номер один.
Хочемо зіграти в футбол, показати свій майстер-клас, який ми можемо зіграти.
Свою майстерність хлопці відточували на тренуваннях, щоб виглядати на майданчику пристойно та не осоромити свій навчальний заклад. Гравці готувались до змагань і не пропускали додаткових занять.
Тренуємося в школі, там збираємося, пробуємо щось нове зробити. І так і показуємося на іграх.
Підгрупу Б очолила команда ліцею номер сімнадцять, яка з розгромним рахунком одинадцять два перемогла команду технічного багатопрофільного ліцею. Підгрупу С очолила ЗОШ номер тринадцять. У молодшій групі підгрупу А очолює ен ве ка номер сім. Лідерами другої підгрупи стали учні ен ве о номер п'ять. В останній підгрупі турнірну таблицю очолює ЗОШ номер чотирнадцять.